Всіх вітаю. Дивіться, ну тут на коробці не було написано відео, посилка від Дмитра. Е, Открыли, тут бумажечка з номером карточки, з телефоном, все як ми любимо, і відео. Ну, поїхали розбиратися. Так, тут у нас ламель. Ну, скоріш всього, ну, по цвету, може і імпорт, ну, але багатий імпорт. Щось почищено, а може і радянська. Ну, це зараз приладом пульнем перевіримо. Ну, тут, до речі, мабуть, один такий контакт, ну, гривні від шести коштує. Ну, якщо радянська. Якщо імпортна, ну, десь гривня півтори. Так, поїхали далі. Так, ну це, скоріш всього, припой. Це приладом перевіряти. Так, що у нас тут ще? Так, полубачата. Ну, десь на сьогодні від шести гривень за грам. Так, мікросхемка, паучок хороша. Ну, такі по пам'яті десь сто сорок — сто п'ятдесят гривень штучка стоїть. Так, поїхали далі. Ну, до речі, більш-менш посортована. Так, єдине, дивіться, ушасті мікросхеми. Я їх рахую по десять гривень штучку, як вісімсот чотирнадцять транзистори. Їх можна в ту категорію. А інші мікросхеми, ну, окремо, вони трошки дешевше. Я по ним окремо відео зніму, бо є мінські, є не мінські. Люди пишуть там в коментарях іноді нормально, ну, люди, які в темі, а іноді там щось таке страшне понарисовують. Так, ось вісімсот чотирнадцять і ушасті мікросхеми. Ну, ці дирявчики, я їх так називаю. Ну, вони в одну ціну. Ну, цей роз'єм імпортний, ну, таке я рахувати не буду. Ну, іменно роз'єм. чотирнадцять порахую. Так, далі, що у нас тут? Пешки. Пешки і двісті три половинки. Це теж поштучно порахується. Так. Ну, тут теж і три ноги, чотири ноги, посортовано, ножки длинні. Ну, трьох ноги десь по сімнадцять гривень штучка, чотири ноги десь вісімнадцять, вісімнадцять п'ятдесят штучка буде. Це теж порахується. Так, тут в нас і шістсот тридцять, і сто сорок. Ну, сто сорок тут ножки длинні, ну, десь в районі тридцяти восьми гривні штучка буде стоїть. Так. Ну, тут отакі і шістсот один, шістсот вісім. Ну, такі десь сорок три сорок чотири гривні штучка буде коштувати такий транзистор. Так, далі. СПшки. Ну, СПшки різні, є і по дванадцять гривні, і по шість гривні. І оце, якщо не СП п'ять, так, оці взагалі нові, да? Ну, це, наверное, ну, я їх порахую, ну, але нові поїдуть на ЗСУ. Так, далі.
Давай. Що у нас тут ще? Ну, тут красота. вісімсот восьмий кришка зрізана. Ну, вісімсот восемь, якщо написано, ну, якщо воно прийомне, можна не зрізати кришки. Ну, позрізали, дякую, конечно, хлопцям, студентам менше роботи буде. Ну, такі десь по шістдесят п'ять сімдесят гривень штучка стоїть. Так, релюшка. Одна РЕС дев'яносто. Ну, це неприйомна. Так, це, ну, це кварц, це теж неприйомне. Так, це відкладаємо в сторону. Поїхали далі. Так, ну тут у нас КМки. Трошки зелених, трошки е, оранжевих. Ну, КМки десь такі по сорок сім гривень грам на сьогодні зелені, там сорок шість сорок сім. А червоні в районі тридцять п'ять сорок. Ну, смотря які, якщо одиничок двоєк там вообще немає, то ну, мо- може і трошки дороже порахую. Так, поїхали далі. Так, срібло. Ну, тут треба магніт, не магніт може бути на міді, це перебереться. Ну, до речі, більш-менш посортована. Ну, дуже дякую. Якщо людина перший раз відправляє, то для першого разу по новій системі на дванадцять балів сто відсотків. Так, це у нас теж якась камера, це неприйомна. Так. Така бумага з нової почти дуже хорошо печку розпалювати. Покажи печку, покажи, що у нас світла нема, наші эти приспособи, що купили акумулятор. Його, до речі, от такого на сімерочка, да, його хватає десь в складі. Та ну дня на чотири, наверное, хватає. І одної світодіодної ленточки. То ми їх купили, наверное, штук п'ять і ленточок порозвісили. Так, добре, зараз все порахуємо і е- скажу, наскільки вийшло. І так, загальна вартість посилки чотири тисячі тридцять п'ять гривень. Поїхали по цінах. Так, вісімсот вісім по сімдесят порахував ламель, по п'ять гривень порахував контакт. Так, е, мікросхема паук е, сто сорок п'ять гривень, двісті три чотири ноги по дев'ятнадцять гривень, три ноги по сімнадцять. СПшки. Е, До речі, по СПшкам дивіться. Порахував такі по сімнадцять гривень. Десь така була одна. Я не знаю, если свет. один ватт. Покажи, щоб було. Ну, така стоїть сімнадцять гривень, така стоїть шістнадцять вісім гривень. Ну, вона одна, порахував по шістнадцять. Ну, то есть тоже звертайте увагу. Так, СПшки другі по шість, один единички по п'ятнадцять, так, шістсот перші По сорок три, шістсот два половинка одна була двадцять п'ять, сто сорок тридцять вісім мікросхеми, шістсот тридцять один тридцять шість, вісімсот чотирнадцять плюс ушасті мікросхеми об'єднали двадцять штук по десять гривень. Так, полубачата зважили по шість гривень грам, одинадцять грам було. Так, зелені сім і сім грама по сорок вісім, червоні один і три грама по тридцять п'ять, сто п'ятдесят п'ять е, сімдесят один грама по чотири, потому що, ну, мінських було, ну, процентів п'ятдесят-шістдесят. Е, Так, припой по сорок, е, по триста гривень порахував. Так, е, сі- срібла е, магнітне двадцять два, немагнітне тридцять. І на міді по десять. Так, вийшло чотири тисячі тридцять п'ять гривень. Так, все, всім дякую, підпис. А, дивіться, ще, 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 що не порахував, бо р- розрядився прилад. Оце в нас спірне питання. Ну, не пульнув у ці ламельки, тут, ну, непонятно. Це тільки треба приладом перевіряти. Тобто, ну, людині я дзвоню, скажу, що це у нас спорне питання. Дадуть світло, бо акумулятор другий дома забувся. Все, всім дякую, підписуйтесь.